Знову ж таки вітаємо слухачів Radio UA Chicago з Днем Незалежності, з цим великим святом. І сьогодні у нас в гостях, як ми анонсували, заслужена артистка України Оксана Муха. Вітаємо вас.
Привіт, привіт, українці. В Чикаго вітаю нас всіх, власне, з днем відновлення нашої незалежності, тому що незалежність ми здобуваємо, і здобуваємо надзвичайно важкою ціною, високою ціною, тому оця незалежність, у нас є фору таку ми маємо, так, що ми ніби маємо незалежність, хоча ми бачимо, що ми її насправді, на жаль, не маємо. Тому я вас вітаю з тим, що ми боремося і ми не здалися. І я чекаю цього моменту, коли ми справді скажемо 24 серпня наступного року, що ми нас вітаємо справді з Днем Незалежності, незалежної держави, яка себе збудує, і після війни ми зрозуміємо, хто працював, хто не працював. І ми будемо мати оцей момент дуже важливий, коли ми повиганяємо щурів з нашої держави, і тоді, можливо, ми цю незалежність здобудемо, будемо рівні перед законом, рівні перед своєю совістю кожен. І тоді, можливо, нам це вдасться.
Дай Бог. Пані Оксано, от кожна людина в своєму житті проходить таку так звану певну еволюцію, в тому числі еволюцію як і громадянина тої країни, де вона народилася. Для вас незалежність України – це що? З чим би ви це пов'язали, як би ви це пояснили?
Незалежність – це відповідальність. В першу чергу це відповідальність. Для чого нам потрібна незалежність? Для того, щоб я робив погані речі, для того, щоб я робив дурниці, чи для того, щоб я робив добре. Коли я роблю добре і коли я роблю щось взагалі для своєї держави, це є відповідальність, тому що я буду пожинати плоди своєї праці. Те, що я роблю, буде мати завжди наслідок, і ми це розуміємо. Отже, кожен твій крок має наслідок. Незалежність – це відповідальність. Хочеш бути самостійний? Маєш нести відповідальність. Хочеш бути незалежний? Маєш включити всі свої ресурси і пахати. Не чекати ні на кого збоку, не казати: ой, мені ніхто не сказав, я не знав, а мені не зробили, не подали, не піднесли, не. Розумієш, це має бути бажання людини діяти. Тому незалежність може статися тільки тоді, коли ми почнемо діяти самостійно і нести відповідальність за свої дії. А це є насправді дуже складно. Я бажаю нашим українцям, які зараз розлетілися по світу, їх світ прийняв, і він їм допомагає.
Дають житло, дають лікування, дають харчування. І я звертаюсь до вас. Я розумію, що вам є дуже складно. Ви втратили, якщо ті, що справді виїхали з України, які справді втратили, і вам є надзвичайно боляче. Я бажаю, щоб ви відновилися силами, повернулися додому, відбудували свої домівки, повернулися на місце свого роду і збудували там рай на цій землі. І я бажаю кожному, хто звалив з України, тому що був шанс. Нафіг не вертайтесь до мене до хати. Сидіть там, де ви вирішили приїхати, вчіть мову держави, в якій ви зараз перебуваєте, тому що українську ви не вивчили. І сидіть там спокон віків і до кінця, і не родіться в нашій країні. Тому незалежність і відповідальність, воно далі працює те, про що ми зараз з тобою говорили.
Це зовсім протилежна думка до багатьох тих, хто раніше озвучив думки на нашій студії. Відповідальність – це вже виходить, що ми маємо щось дати для держави. Зазвичай люди від держави лише вимагають і нарікають на те, що мені держава нічого не дала, чому я маю за нею воювати? Ну, мені ж держава нічого не обіцяє, чому я маю, власне, щось для неї також, знову ж таки, давати? А ви говорите про, знову ж таки, радикально протилежні речі, про те, що є відповідальність і потрібно перше дати, а потім вже щось просити. Ну і так, напевно, всюди працює, і не тільки у відносинах людини з державою, а у відносинах людини з людиною. Якщо говорити про Україну і асоціації, то з чим ви її асоціюєте? Які у вас є найприємніші спогади за ці 32 роки?
Я не знаю чому, але зараз в мене виник пласт перед очима.
Пласт. Ви були у пласті?
Пласт. Так, я вже не є діюча пластунка, на жаль, але я не зраджую присязі. І всюди, де є пласт, там є я, де я можу підтримати, де я можу допомогти. І за тих 32 роки незалежності пласт, який також відновився в часі фактично незалежності, він мені дав дуже гарних друзів. Він мені дав можливість відчути смак справжнього життя. Справжнього – це коли ти знаєш, як ти своїми руками зробиш їжу, своїми руками щось збудуєш. Як це бути, не замовити в телефоні, і воно тобі завтра приїде, а зробити це самому. Як це цінувати дружбу? Як це бути з людьми, з якими ти є щоденно крок в крок. І коли до тебе приходить хтось, який вибухне блискавично, феєрично з'явиться на півдня і зникне, і ти йому можеш віддати всю свою похвалу, забувши тих, хто з тобою йде крок в крок. В пласті це надзвичайно, надзвичайно відкривається, тому що в тебе є команда, і команда з тобою йде щоденно, і щоденно робить рутинну справу. А з'являється хтось, Дуже красивий, який вміє гарно говорити. Він відбув, блиснув, йому віддали, склали всі лаври, а потім його нема. І ти далі лишаєшся зі своєю командою. І це дуже важливе відчуття, хто є твій справжній друг, не коли тобі кльово, а хто є друг, коли ти щось робиш, і він завжди з тобою поруч бере друге весло і гребе, щоб переплисти цю річку. Це мені в пласті відкрилося. Я це дуже добре пам'ятаю. Я пам'ятаю романтику гір, вогонь. Це таке все дуже красиве. Те, що з сім'єю. Я пригадую, як ми почали співати тоді вже при відкритих вікнах.
Українські пісні.
Так. Тобто, ну ми так якось, ну, у нас так було так, що це тільки для нас, тільки так, щоб це не на загал, так ми...
А раніше не можна було цього робити.
Але ми співали це. Тобто якісь були перестороги, які ми не дуже розуміли. В дитинстві тепер я розумію, в чому справа. У нас, до речі, досі на нашій вулиці живе старий КГБшник, який, розумієш, він зранку виходить гуляти свою собаку, і він вивчає всіх. Він знає новини кожного сусіда. Це просто така <laughs> криса. Розумієш, він цього не позбувся, він далі всіх випитується. І ти хочеш від нього втекти, він далі виходить.
Звички лишаються.
<laughs> Звички лишаються. Тому, ну, ми говоримо про позитивне незалежності. Звучить українська пісня. Для мене важливо, що створюється українська культура, нові творіння, фільми прекрасні. Зараз наш кінематограф оживає і так потребує нашої з вами підтримки, тому що, ну, ми всі хочемо Діснею, ми всі хочемо, щоб це було круто, щоб це було по-американськи. Але, ну, на жаль, друзі, ми не можемо по-американськи, тому що ми можемо по-українськи.
Ми можемо по-своєму, по-особливому.
Ми можемо по-своєму.
І воно не гірше, і дасть Бог, може бути навіть і краще.
І я тішуся, що з'являються фільми, що художники малюють прекрасні картини. З'явилося дуже багато української музики. Почали цінувати поетів сучасних. Ліну Костенко, почали зараз з Жаданом просто його на руках носять. Для мене, я вважаю, що це є дуже велика знахідка. Зле ми зробили, що ми фактично, вибачте мені на слові, просрали схід. Ми реально просто самі втратили. Ми, кожен українець. Не лише держава. Держава там і так працювала, що давайте ми туди будемо всяку полову москальську валити, і вони всі виховані. Ми ж знаємо, що значна частина Сходу – це є корінні росіяни, які просто тупо приперлися на нашу землю, на голодом виморену землю, зайшли в хату, де все було. І вони там оселилися. І тепер вони кажуть, нам не інтересно, нам этот язык не нужен, нам он чужой. Ну, то ясно, що чужой, тому що... Але, друзі, ви живете в Україні.
Так, в східній частині, але це є Україна. І ми винні, що ми до них вчасно не приїжджали і вчасно це з ними не проговорювали, що ми їм не співали чудові українські пісні, які полонять душі всього світу. Не знаючи, про що я співаю, люди плачуть.
Пані Оксано, як довго ви займаєтесь творчістю?
З народження.
З народження. Ну, але так, щоб їздити в гастролі і виступати.
Зараз скажу. Років, мабуть, 9.
З 9 років. Це було ще до початку війни 14-го, коли ви почали.
Так.
Чи мали ви змогу поїхати от з концертами, з гастролями на Схід або в Крим, можливо, і виступати там?
За цей час
До війни.
до війни у нас така одна була можливість, і вона сталася завдяки моєму дуже хорошому другу Роману Резнику, який має свою дуже гарну ювелірну компанію «Камелія». Пробачте, це як реклама звучить, але я насправді дуже вдячна цьому чоловіку. Він нас запевнив, що я вам покрию дорогу, проживання, харчування, але, будь ласка, поїдьте.
Яке було сприйняття, просто цікаво, а тоді, коли це ще не було таким мейнстрімом, яке було сприйняття української пісні, української музики? Тому що ви, як порівняно з іншими, ви є та людина, яка сповідує все українське, яка ніколи не зраджувала своїм принципам. І тут важливо, як вас сприймали там, де нібито панував руський мір.
Оцей нібито панував руський мір, нас навчили так, що там панує руський мір. Насправді там перфектні українці справжні, яким насправді дуже важко було виборювати це українське небо в зрусифікованому середовищі. Тобто до мене на концерт прийшли люди, які співали кожну пісню. У нас була повна зала в Маріуполі, в театрі, якого вже немає, який знищили разом з людьми, з багатьма людьми, які там переховувалися в цей час. Тобто в мене, я тільки за себе кажу, в мене на концерті були найкращі українці, які в той час жили на Сході. Що в Маріуполі, що в Сєвєродонецьку.
Музика здатна об'єднувати, і приємно, що ваша пісня на той момент вже починала це об'єднання, яке зараз набуло ще більшого масштабу. Ви приїхали в Сполучені Штати, ви приїхали з концертами в Америку, вже мали один виступ, якщо не помиляюсь, це було в
У Випані.
Випані. Це який штат?
<clears throat> Нью-Джерсі.
Нью-Джерсі. Нью-Джерсі. Пройшов концерт на славу, судячи з тих знимків, які ми бачили на соціальних мережах із звітів. А далі наступний пункт призначення – це наше рідне місто Чикаго, де ви вже як своя. Тут вас всі чекають і люблять, і завтра відбудеться цей концерт. А скажіть, розкажіть про цей тур загалом, як виникла ця ідея, тому що багато викликів є, як і у вашому житті, так багато викликів зараз є взагалі в Україні, у відносинах між нашими країнами не так все легко спланувати. Як виникла ідея з цим туром і що у вас по плану далі?
Почну з того, що ідея з туром виникала ще рік тому, коли я думала, що ось вже мене прооперували, я там буквально зараз оклигаю, і за місяць я вже можу їхати. Але склалось так, що я ще не була в силі, і ми навіть планували на зиму з Ірою зробити різдвяний тур, але знову ж таки мені продовжили лікування, радіотерапію, і ми знову це відклали, і знову це відклали, і потім ще одна хіміотерапія, яка зараз продовжується, і знову воно так відкладалося. Але ми поспілкувалися і вирішили, що зараз як ніколи це треба зробити. Ми бачимо, що вже розумієте, друзі, що військових поранених кожен день стає не по одному плюс. Ви розумієте це? Ми не знаємо, скільки їх гине, нам про це не говорять, щоб не деморалізувати нашу армію і нас.
Десятки тисяч.
Але насправді військових дуже багато повертається в дуже складному стані. І, на жаль, наша держава не в змозі їм допомогти. На жаль, вони починають шукати, в них сім'ї скидаються знову. Спочатку скидалися на броніки, тепер скидаються на ноги, на протези. І якщо є ця можливість, і є можливість все-таки приїхати і звернутися до вас, дорогих українців, які є тут, які вже тут пустили свої коріння, які себе тут змогли реалізувати, але маєте ту Україну в серці, то ми чекаємо на вашу підтримку, ми чекаємо на вашу підтримку зараз як ніколи. Тому що війна буде ще довго. На жаль, ми це розуміємо. Нас тішать нашою близькою перемогою, але кожен сантиметр, кожен метр землі, які хлопці зараз в контрнаступі наступають, вона дається величезними втратами. І наші військові потребують лікування. І це те, що спонукало їхати і все-таки спробувати це зробити. Все-таки зібрати кошти і допомогти нашим військовим. Тому я вас знову ж таки зараз запрошую, будь ласка, хто нас чує, завтра в нас буде зустріч чудова. Я буду для вас співати те, що найбільше я люблю, те, що найбільше любить українська душа. І сподіваюся, що пісня вас об'єднає, пісня вас розчулить. І сподіваюся, що ви будете щедрими для фонду Revived Soldiers Ukraine, будете щедрими для наших військових, які мають оцю від нас можливість, руку, їм подають зараз руку, але сам фонд без вас не зможе допомогти військовим. Тому нам потрібна ваша присутність, ваші аплодисменти для військових, які завтра будуть. І нам потрібні кошти, щоб ми змогли працювати для наших поранених військових. Тур відбувається в якийсь спосіб, пробач, продовжу, бо я так, знаєш, заглибилася.
Угу.
Дуже важливе насправді. Ми почали з Випані, завтра в нас Чикаго, післязавтра в суботу 26-го у нас Філадельфія, потім у нас є Детройт. Тому, друзі, 2 вересня у нас є Детройт. Тому я запрошую вас, хто має друзів, будь ласка, розповідайте, що ми їдемо. Зараз я така трошки різка в цій розмові, але маю на це певні причини, тому що сьогодні є справді день непростий, і ми не можемо його святкувати так, якби ми мали його святкувати. І мені боляче сьогодні говорити нам з Днем Незалежності, бо в нас ще незалежності немає, ми її ще виборюємо. Тому приєднуйтесь, допомагайте. На фронті одне працює. На фронт ми працюємо також, ми збираємо на мертву русню, щоб того кацапа нафіг вже вичистити з нашої землі. Було б добре, щоб вони один одного перебили в себе вдома, тому що дуже добре, так, в них просто закладено десь підсвідомо на самознищення, нехай воно нарешті найближчим часом відбудеться.
Вони це успішно вже починають робити.
Я вас запрошую допомогти нашим військовим.
Дійсно, завтра під церквою Святого Йосифа Обручника, що на Камберленді, адреса 5000 North Cumberland Avenue, відбудеться ваш концерт. Не перший концерт в Чикаго, попередній раз, коли ви приїжджали, а ви зібрали два зали, був один за іншим концерт, надзвичайно великий був ажіотаж. Очікуємо таке ж саме цього разу, тому поспішайте, якщо маєте можливість, придбайте квиточки онлайн, заходьте на Фейсбуці, Event, Revive Soldiers, сторінка також рекламує цю подію, і Оксана Муха, на вашій сторінці також є ця подія, можна придбати квитки онлайн, або якщо ви вже не встигаєте, чи не можете, не маєте такої змоги, будуть квиточки і при вході продаватися, але там ми не можемо гарантувати, що буде достатньо місця. Говорячи про цей концерт, дійсно будуть військові, які в нас є тут на реабілітації вже в Чикаго, і прийдуть нові військові. А тому це ще одна причина, чому прийти. Подякувати їм за те, що вони боронять нашу країну і віддали найдорожче, що вони мали, своє здоров'я, і просто їм низько вклонитися під гарну українську пісню, яку буде нам співати Оксана Муха. А от говорячи про пісні, сьогодні у вас на YouTube-каналі була прем'єра вашої нової пісні. То чи би ви не хотіли би трішки розказати про неї, що це за пісня і чому саме зараз?
Дякую, що ти згадав.
Це важливо.
Це важливо, для мене дуже важливо. Справа в тому, що довший період часу, вже майже 2 роки, мені було досить складно щось собі загадувати наперед і творити, так? Ну, ви розумієте, про що я спілкуюся зараз з вами, про що я маю мову.
Минулого року мій товариш, з яким я познайомилася в Римі, Даріо Веро, до речі, це саунд-продюсер і композитор мультика «Мавка», який так зараз всім сподобався.
Угу.
Ось, і я Даріо сказала, ми з ним мали дуже гарний, теплий час, він допомагав моєму сину грати на гітарі. Я записувала в «Мавці» те, що Даріо було потрібно. Я кажу: Даріо, чи ти би міг, будь ласка, в мене є така гарна пісня, для мене її написав Геннадій Крупнік вже давніше, вже років 3 тому. Але бачиш, я захворіла, мені було не до пісень, не до творчості. Чи ти би міг мені написати аранжування? І що стається? Даріо робить аранжування, італієць, на пісню, яка написана до повномасштабної війни. Тоді ми починаємо записувати оркестр, тому що без живого звуку не працює. Я не люблю це, має бути живий інструмент. І Даріо каже, в нас приїхав цілий оркестр з Києва в часі війни, і їх всіх взяли на роботу в студію в Римі, Forum Studios.
О.
Давай ми запишемо з українцями цю пісню. Давай ми вичекаємо час, коли буде їхній день праці, і ми цю пісню запишемо. І це було надзвичайно вражаюче, що я, будучи в Римі, я навіть думки собі не складала, що я можу з українцями це зробити. Потім стало питання, коли ми завершили цю музичну складову, записали голос, звели це все. І тоді стає питання, ну ми ж не можемо зараз, людям не цікаво просто слухати пісню, їм має блимати картинка, вони мають бачити кліпи.
Має бути кліп.
Та. І я звернулася до Олесі Ісаєнко-Моргунець, режисера «Щедрик», фільму, який ви, впевнена, що бачили. Ось, і Олеся каже, давай, ми зробимо це мінімалістично, тому що сил нема, коштів нема, можливості нема, так? Тобто відправити в Рим чоловічої статі оператора є нереально, невиїзні мужчини. Давай ми якось це все зробимо такими силами дуже-дуже мінімалістичними. Зрештою, я зараз схильна до цього, що не може зараз будь-який творчий колектив вкладати величезні кошти в продукт музичний, тому що ці кошти потрібні там. Все, що ми збираємо, ми постійно віддаємо на необхідне на фронт. Тому це мінімальними силами, але з великою любов'ю. Я зустріла дуже гарних семінаристів в Римі, і один з них, Юрій Ганчук, допоміг мені. Він взяв свою камеру, хоча він не є оператор, він є фотограф. Але ми з ним провели півдня на морі, щоб підібрати гарний момент. Якраз море було дуже бурхливе, було дуже емоційне, таке надзвичайно. Вітер був такий сильний. І ми відзняли трошки моря, і тоді Олеся каже, в нас є всього один день, коли ми можемо з Києва приїхати до тебе, до Львова, і відзняти другу частинку. Я кажу, супер, я буду в цей час у Львові. І ми поїхали на Тараканівський форт, де осипаються стіни, де є розруха, де є Маса мертвих душ молодих хлопців. І це було відчутно там. І ми відзняли там другу частину. І це таке, знаєш, поєднання моря, надії такої, свободи, широти і цього такого розваленого болю, де є море загиблих людей в цьому форді. І воно об'єдналося, і цей меседж зараз я передаю людям. Пісня називається «Ріки розлуки», те, що кожен українець зараз переживає. Ми всі розуміємо, як це, коли сім'ї нищаться через те, що мама змушена була поїхати з дитиною, чоловік залишитися. Кохані втрачають можливість спілкування, батьки не бачать своїх дітей. Це дуже важкий час. І ці ріки розлуки – це, власне, отой біль, хоча вона до повномасштабної війни була створена, написана Геннадієм.
Кожна пісня має, напевно, свій час.
І вона прийшла, вона зараз є вчасною.
Тому давайте її послухаємо.
Запрошую.
Прем'єра на хвилі 1240 AM від Radio Чикаго, пісня від Оксани Мухи «Ріки розлук». Слухаємо.
Radio UA Chicago.